Христос сказав також тому, що його запросив: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб час вони тебе також не запросили і не було тобі відплати. Ми хочемо запросити тих, які нам приємні, з яких маємо користь, або родичів, що вони були в нас в гостях. Але випадкових людей не бажаємо бачити у своєму житті, або в більшості не бажають їх бачити в своєму житті. Ми хочемо відплати за наші добрі діла, або принаймні, щоб було так, як ми бажаємо. Христос же каже, щоб ми були милосердними до убогих, калік, кривих, сліпих. Бо Господь Бог тоді нам відплатить, даси свою благодать. І коли Господь Бог посилає нам в життя різних потребуючих людей, чи тілесно хворих, престарілих, чи важких грішників, ненавернутих, проблемних людей, тоді ми не цураємося їх, не кажімо, вони нам не потрібні, навіщо марнувати час, навіщо з ними мати які суперечки або недоречності. Не будьмо людьми користолюбними, себелюбними, але приділімо увагу тим людям, з якими нас Господь Бог зводить. Говоримо їм про Бога, навертаємо їх до сповіді, до причастя в католицькій церкві, до молитви, до святої поведінки згідно Божих законів, вірності Богові, благодаті Святого Духа, до виконання волі Господньої. Кожна людина для нас має бути братом і сестрою в Христі Ісусі. Тому не можемо сказати, що хтось для нас є зайвий, непотрібний, а хтось є дуже наближений, рідний, і мусимо їм віддати належне. Чи до рідних, близьких, знайомих, незнайомих людей.
проблемних, добрих, грішних, праведників. Маємо ставитися з любов'ю по-християнськи, слухаючись Духа Святого і запитувати себе в серці, що Господь Бог хоче дати цій людині через мене, або що Господь Бог хоче дати мені через ту людину, яку науку. Бо коли ми зустрічаємося з людьми хворими, проблемними, чужими, то вчимося милосердя, покори, слухання Духа Святого. І просимо Духа Святого, щоб ми чули Його натхнення і виконували волю Господню, щоб не нехтували потребуючими людьми, а щоб їм свідчили про Христа розп'ятого і воскреслого, про нове життя в Божій благодаті, святості, про те, що треба врятувати свою душу, бути з Богом, приймати святі тайни, чинити добро. А що робити з друзями, з братами, сестрами, родичами, сусідами? Їх хіба вже не кликати до себе в гості? Бо ж Христос сказав, бо не очікуємо вже від них відплати, бо не личить нам бути користолюбними, чи егоїстичними, чи надто прив'язаними до когось з рідних, близьких, чи до друзів. Хоча Господь Бог і стверджує, Христос Спаситель, що не треба кликати друзів, братів, родичів, сусідів на гостину, що вони нам за це не були вдячними, щоб за це нам не відплачували. Але ми розуміємо, що і до друзів, братів, родичів, сусідів маємо теж бути милосердними, добрими, побожними, святими. Щодо потребуючих людей, щодо чужих, яких не знаємо, або яких мало знаємо, чи щодо родичів, знайомих, приятелів, завжди маємо поводитися по-християнськи, з любов'ю, виважено, не очікуючи від них вдячності, заплати, а все, що очікуємо від них, це щоб вони полюбили Господа Бога, щоб покаялися, щоб жили чесно, побожно, щоб приймали святі тайни, щоб були спасенними. В цьому і наша радість і нагорода. Але навіть якщо не вдалося когось навернути до Бога, і ми чинили діла милосердя, говорили їм про вічні правди, свідчили про доброту Христа Спасителя, про милосердя Бога Отця, про діяння Святого Духа, все ж таки ми не розчаровуємося, що хтось нас не сприйняв. Наше діло було з любов'ю, як для Господа, послужити тим людям. Бо все робимо в житті, як для Бога, і все робимо в Божій благодаті і правді. Тож стараємося чинити діла милосердя, не очікуючи від них подяки, навернуться вони чи не навернуться до Господа Бога. Це вже не зовсім від нас залежить. Наше діло старатися чинити їм добро для душі і тіла, говорити про потребу молитви, про те, що треба приймати святі тайни і жити праведно. Але якщо не навертаються, то все одно Господь Бог бачив наші зусилля, наші старання, нашу любов до Бога, до ближніх, і Він буде нас благословити, дасть нам силу, наснагу, мудрість, здоров'я, спроможність чинити добро, навертати грішників. Сказав Христос Господь: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили, не було тобі відплати. Але клич різних потребуючих хворих. Треба нам переорієнтувати, змінити свою свідомість, своє бачення людей і бути прийняти не тільки рідними, близькими, але й різними людьми, що всім чинити добро, що одним, що другим. Чи є в тебе така традиція в сім'ї, наприклад, на святий вечір чи на яке інше свято, ти запрошуєш додому не тільки рідних, близьких, але і людей потребуючих, престарілих, сирот, вдовіщих, хворих, проблемних людей. І разом молитися, а потім споживайте страви, провадити побожні розмови, потім дякувати за хліб щоденний Богові, знову молитися і дружелюбно відноситися як до своїх рідних, близьких, так і до тих людей, яких запросили. І центром такої зустрічі, такої гостини є не алкоголь, не плітки, не обжорство, а милосердя до ближніх, прослава Богу, молитва, християнське спілкування, щоб люди чулися коло нас затишно прийнятими, щоб розуміли, що є на світі Бог, який через людей чинить добро.
Так і дітей навчити, щоб вони теж були налаштовані на чинення діл милосердя для душі й тіла, щоб не виростали егоїстами, щоб не дбали тільки про себе, а щоб знали, що треба робити діла милосердя потребуючим, потрібно свідчити про Христа Воскреслого, мати любов до Бога, до ближніх. А як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. І дасться тобі в день Воскресіння праведних. І коли ми чинимо добро людям, дозволяємо Духу Святого через нас промовляти і діяти, тоді ми щасливі, бо ми є з Богом, послушні Господеві, маємо милосердну святу любов до ближніх, прагнемо Божої любові і живемо в Божій любові, і Господній любові дозволяємо діяти через нас. Святий Духу, допоможи мені бути милосердним, доброзичливим
Святий Духу, допоможи мені бути милосердним, доброзичливим
до різних людей, до рідних, до незнайомих, до хворих, до праведних, до неправедних, всім чинити добро,
до різних людей, до рідних, до незнайомих, до хворих, до праведних, до неправедних, всім чинити добро,
свідчити про Христа розп'ятого і воскреслого,
свідчити про Христа розп'ятого і воскреслого, навертати до Бога,
навертати до Бога, дієво допомагати.
дієво допомагати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.